Думаю, от якщо б в мене буржуєчка маленька була, щоб я пару дров кинув, це дуже прекрасно і здорово. А отак електричне опалення, знаєте, вдруг тепер виключать і що? Та, ну, думаю, от якщо б в мене буржуєчка маленька була, щоб я пару дров кинув, це дуже прекрасно і здорово.
Так Юрій Васильович та Віра Григорівна під гуркіт генераторів обговорюють закон із довгою назвою про внесення змін та доповнень до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення відповідальності за правопорушення у сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини.
А отак
В народі його назвали просто «Закон про дрова», він же «Закон про три гілляки».
у мене в селі знайомі і купують літом, на зиму так і топлять дровами.
Дискутують пенсіонери недовго.
То дуже економно з дровами, я вам кажу.
Та щойно Віра Григорівна дізнається, що за зберігання дров без документів можна сісти на строк від 5 до 7 років, резюмує.
То якусь ерунду видумали.
Закон про дрова з моменту ухвалення став мемом.
Я хочу звернутися до Дениса
Від 5 до 7 років позбавлення волі за зберігання дров без документів.
Анатолійовича.
Соціальні мережі буквально вибухнули.
Шановний Денис Анатолійович, шановний уряд, на
Тут поліція приходила. Коротше, тобі 5 років світить.
Ні, в село не їдь. В селі в тебе там на 10 років.
За дрова сварили собак,
Що ти дивишся? Де ти дрова взяв?
переписували на кішок,
Шукаю нотаріуса переписати свої дрова на кота.
оспівували.
Зрубав на дворі два дубки, і за них дають мені аж 3 роки.
Законом передбачено покарання за перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, що підтверджують їх законність походження. За різні правопорушення штраф від 17 тисяч і майже до півмільйона гривень або до 7 років в'язниці. Закон ухвалили та відправили на підпис президенту. Той у встановлені строки не підписав і не ветував. Тож так і лежить закон про дрова, ухвалений, але не підписаний. Тим часом в Офісі президента повідомили, що цього й не станеться, тож можна видихнути, але депутати працюють, чекаємо нових ініціатив. Євген Соломін, Іван Шимко, Правда є.